Всім привіт! З вами Петро Ровенський, і я вас радий вітати у відео номер сім, присвячених лінійці monodroid. От. Е, нагадаю, минулого разу ми е, шукали наші віджети, підключали їх у коді за допомогою функції FindViewById. Е, я впевнений, що ви розібрались з цим, тому що все м, про просте до абсурду тут. От, е, створюємо змінні віджетів і присвоюємо нашим змінним фун- функцію FindViewById і е, I D наших елементів. От, сьогодні ж ми займемося тим, що м, запрограмуємо мінімальну логіку на кнопочку. От, давайте займемося цим. Е, з- кнопочка в нас Be My. От, е, клік, е, плюс присвоїти. І тут є два методи. Е, Давайте я вам покажу другий, тому що перший ви бачили м, декілька відео тому. Це було за допомогою е, делегата, ключового слова делегат, е, де ми е, в самому тілі анонімного метода е, писали щось. От. А тепер дозволимо Visual Studio створити нам метод замість нас. Тому е, плюс дорівнює і два рази нажимаємо на Tab. От. Е, генерується обробник події. Visual Studio зробила це за нас. От. Давайте тепер присвоїмо при, після натиснення на кнопку присвоїмо нашій text view е, якийсь інший текст. Ну, допустимо, присвоїмо е, "Я програмно змінив текст". Давайте. Я програмно змінив текст. От. Так. І запускаємо debug, start without debugging. От. Перед нами відкривається результат нашого попереднього уроку. Цей текст є стандартним, кнопка, і ми натискаємо на кнопку. І я програмно змінив текст. Вуаля! Ми зробили першу програму, власноруч накодили її. Програма сама примітивна, але все одно е, це маленький крок. Ми на monodroid допомогою C-Sharp щось та й запрограмували. От. Е, Давайте тепер я хочу зробити дещо інше, вам показати. В наступному відео ми, напевно, це реалізуємо, е, трішки складніше вже буде. Для цього перейдемо в наш layout, який ми створили, переключимося в візуальний код, візуальний редактор. І давайте додамо ще одну кнопку. От.
Ще одну кнопку. Давайте поміняємо I D. Ви вже знаєте, як це робити, я впевнений в цьому. Е, давайте поміняємо на I D на B new. От, тут напишемо. Опс, не тут напишемо, чуть нижче напишемо на нашу цю кнопочку, там де button. Давайте напишемо відкрити нову activity. От. Control S і давайте build, rebuild solution, щоб переконатися, що у нас все добре. Все має бути добре, тому що, тому що ми з вами круті кодери. Rebuild all success, я ж казав. Тут знов заминочка, чомусь воно не показує, але після запуску програми все буде добре. От. Е, тепер поясню, що я хочу зробити. Я хочу, щоб при натисненні на оцю от кнопочку у нас відкривалась нова Activity. Тобто наступного року у нас план буде такий: ми створимо ще одну в'юшку, і там, напевно, додамо ще якісь елементи просто для тесту. От, і запрограмуємо цю кнопочку, щоб при її, при її натисненні нам відкривалася нова в'юшка. От. Е, дякую за увагу. Чекаю вас з нетерпінням. Залишайте коменти, пишіть, що я роблю не так, можливо, щось треба більше пояснити. Е, я планую ще на десь порядка трьох-чотирьох відео і, напевно, вже закінчити цей вступ. Дякую. Дякую.